Ось бачимо Canon G3411. Це був фантастичний апарат. Його випускали майже 10 років. Зараз в продажу є ще 3415. Так от, цікавий випадок. Це вже я вам скажу, що не перший раз. Його тут трошки, він, звісно, вже попав до нас в сервіс замучений. Трошки тут ми його почистили з помощью такої от штуки. Хорошо відмиває засохший нальот чорнил. Тут все було в чорнилах. Бачите, все чистенько. Даже подивіться, шестереночки всі. Опять наліпання, ну нічого, зараз ми ще поубираємо цей все весь нальот. Все должно бути чисто, воно висохне, потім ще смазочкою перемажу. Так от, тарабанить так, коли каретка їздить зліва вправо, що здуріть можна. Значить, щоб вам це показати, зробимо таким чином. Візьмемо чуть-чуть бумажки і імітуємо натискання на датчик, на флажок, що як будто у нас закрилась кришечка автоподатчика. Так, і зараз зробимо копію. Почуєте? Почули, як тарабанить? Ох і тарабанить же. І це вже не перший випадок з таким апаратом за нашу історію. І один апарат ми приговорили до смерті, а потім все-таки розібралися, в чому проблема. Що воно таке тарабанить? Значить, тарабанить він через те, що сама каретка, о, чуєте? Чуєте, як тарабанить? Вона б'є по цьому шасі. Значить, у нас виходить вся проблема именно в каретці. Ота дальня сторона, яка по цій рельсі їздить. Чуєте, да? От б'є именно от в цьому місці. Я думаю, що тут пробіги просто нереально великі. Значить, щоб це питання вирішити, нам потрібно замінити друкуючу, не друкуючу, а саму каретку, куди вставляються друкуючі голівки. Но сьогодні я що придумав? А якщо нам трошки оцю рельсу взяти, отуди поджати і подивитися, що з цього вийде. Можливо, після того, як ми цю рельсу трошки підіжмемо туди, і сама каретка у нас стане трошки вище і не буде бити. Це просто фізичний знос. Я ще візьму через сервісну програму, подивлюся, який пробіг у даного агрегата. Тоді вже буду знімати другу серію, буду показувати, що і як його робити.